Всім привітики, мої любі глядачі шоу «Шо воно таке?». З вами ведучий Ярослав Гринчук, так-так. І сьогодні ми будемо куштувати щось надзвичайне цікавеньке. Воно щось по типу схоже на водорості, але це не звичайні водорості. А саме конжак. Що воно таке, ви спитаєте? А я скажу вам, а я що знаю чи що? <laughs> Тож сьогодні ми будемо розбиратися, їстівне воно чи не їстівне, і взагалі з чим його їдять. Тож погнали куштувати, але спочатку цікавий факт. Водорость конжак іноді її ще називають егудамо або дияволовий язик. Насправді не зовсім водорость, а корінь рослини, що росте в Азії. З неї роблять желеноподібну речовину глюкоман, яка може поглинати воду у сто разів більше власної ваги. Ну і за традиціями шоу робимо що? Правильно! Розпаківку! Так, відкриваємо цей конжак. Це такі водорості, вони, до речі, дуже корисні, прям максимально корисні, і кажуть, що завдяки цим водоростям люди живуть набагато більше. По типу, це елексир молодості. І ось цей конжак. Виглядає це як хрящі. На запах е, пряний, і більш я можу сказати, не побоюся це сказати, як щось карі, щось схоже з індійською історією. Ну, прям пряний-пряний, прям смачний запах, але який він на смак, зараз і дізнаємося. Тож, за вас, любі мої глядачі, вам же так подобається, коли я страждаю. Ой, уже один упав. Ну все, поїхали. Ого. Ого. Ого, ой-ой-ой-ой. Гостреньке, дуже таке, я б сказав би, пикантне. Ух. А, смак. Таке відчуття, що я їм желейно-подібну субстанцію. Не відчувається ніякої, знаєте, як водорості, вони є такі солененькі, такі якісь пряні, цікавенькі, а це таке відчуття, що ось по типу як латьяо, як соєве м'ясо, якесь таке, щось, просто щось жується і щось гостре, не більше. Друзі, саме цікаве – це висновки. За цю пачечку конжака я віддав сімдесят гривень. Чи вартує вона своїх грошей?
Напевно, що ні. Це щось незвичне і щось для екстремалів, такі як я, обожнюю щось новесеньке з'їсти. Сказати, що це смачно, не сказати. Сказати, що це корисно, я теж не можу це сказати. Ну, як якусь, знаєте, галочку в своєму житті я поставив, бо я це скуштував. Тож, якось так, друзі. Дякую, що залишаєтеся з Першим міським. Дякую, що дивитеся шоу «Шо воно таке?». На секундочку, вже більше року ми з вами тут куштуємо різноманітні смаколики і не смаколики. Дякую, що залишаєтесь. Пишіть у коментарях, що мені таке надзвичайно цікаве скуштувати. І побачимось у наступному тижні. Всім па-па-па-па!